Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Новий гуманітарний конвой прибув сьогодні із Росії на Донбас. У Донецьку сьогодні відбулася інаугурація так званого голови самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександра Захарченка. І для чого кожному нацгвардійцю по два раби? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, сьогодні зранку Російська Федерація, не поінформувавши Україну, здійснила переміщення на територію України 10 автомашин чергового гуманітарного конвою. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони України. Загалом же за минулу добу, як повідомляє Радбез, поранено троє українських військових, загиблих немає. Водночас, як повідомляє Міністерство закордонних справ України, за два останні місяці на сході України загинуло понад 100 українських військових, ще понад 600 було поранено. Я зараз пропоную подивитися карту сходу України, як виглядає зона АТО станом на 4 листопада на 12 годину. Як повідомляє Радбез, бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових. Окрім того, як повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, росіяни концентрують свої сили на підконтрольних територіях Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Водночас у твіттер-аккаунті інтернет-видання «Новості Донбаса» оприлюднили фото цього гуманітарного конвою, який сьогодні прибув із Росії на Донбас. В Донецк прибыла очередная колонна гумконвоя из России. Про це повідомляє Міністерство з надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Анна Книшенко пише про інаугурацію. Сьогодні у Донецьку відбулася інаугурація так званого голови самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександра Захарченка. Захарченко принес присягу на верность народу ДНР на Библии и официально вступил в должность главы республики, написала Анна Книшенко на своїй сторінці у Твіттері. Дмитро Лінько пише про ситуацію, яка складається навколо Маріуполя. Новину про те, що обстріляли блокпости навколо Маріуполя, можна ставити з приставкою «як завжди». Тільки сьогодні вдвічі сильніше, пише Дмитро Лінько. А Катерина Аврамчук у Твіттері пише про те, що президент Порошенко посмертно нагородив Віктора Гурняка, нашого колегу, фотокореспондента, орденом за мужність третього ступеня. Слава герою, написала Катерина Аврамчук у Твіттері.
Ну і в блогосфері продовжують активно коментувати ініціативи президента. Нагадаю, що вчора Петро Порошенко за результатами так званих виборів у так званих ДНР та ЛНР виступив з телезверненням і заявив про те, що сьогодні на засіданні Ради національної безпеки та оборони він буде ініціювати відміну законів, якими визначався особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Нагадаю, що 16 вересня на виконання Мінських угод Верховна Рада України проголосувала за два закони, відповідно до яких 8 грудня в окремих районах східних областей, Донецької та Луганської областей, мали б відбутися дочасні вибори до місцевих органів самоврядування. Ще одним законом визначалося, що ті бойовики, які складуть зброю, будуть амністовані. Богдан Яременко, дипломат та колишній генеральний консул України у Стамбулі, пише у Фейсбуці: «Я був серед критиків Порошенка за те, що до Іловайської трагедії він мало про що говорив українцям. Чи то масова критика, чи виборча кампанія змінили це, і Порошенко почав з'являтися в ефірі. І ось тут стало зрозуміло, чому він цього уникав. А король же голий. У вчорашньому зверненні не те, що немає ні слова правди, але найгірше, Порошенко не має жодного розуміння того, як виводити Україну з нинішньої ситуації. Він так і не навчився грати, він грається. Я пообіцяю вам те, чого ви хочете. Захід хоче деескалації, буде перемир'я. Схід хоче легітимізації терористів, будуть мінські домовленості. Українці бояться війни, пообіцяємо мир. Активна частина суспільства не готова змиритися з поразкою, пообіцяємо зміцнення обороноздатності. Ну і євроінтеграція не продається. А те, що вже продали і погодились на відтермінування початку імплементації угоди про асоціацію, та хто ж про це згадає? Ні слова правди, ні найменшої клепки, що робити, пише Богдан Яременко на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Сиротюк, депутат від «Свободи», пише у Фейсбуці, що націоналісти – це єдина фракція у парламенті, що принципово не підтримала закони про особливий статус та амністію для терористів, прийняті з неймовірними порушеннями 16 вересня. Росія ніколи не виконувала угод з Україною. І сідати у Мінську за стіл з пособниками окупантів було помилкою. Люди, які порадили президенту цю аферу, повинні понести бодай політичну відповідальність, а ще краще кримінальну, щоб це стало уроком для інших. Поряд з тим, сьогодні на засіданні РНБО слід прийняти рішення, пропоновані свободівцями ще з березня цього року. Слід невідкладно ввести військовий стан і відновити призов, що передбачає прийнята Верховною Радою постанова від 17 квітня, написав Юрій Сиротюк на своїй сторінці у Фейсбуці.
Політолог Віталій Бала пише: влада, на мою думку, має чітко заявити, що тепер буде в Донбасі. Перше, визнає, що Донбас сам по собі. В цьому випадку газ, електрику, нехай туди постачає їх любима Рашка. Друге, починає визвольну війну проти окупантів Донбасу, розрив дипломатичних стосунків з Рашкою та мобілізація всіх ресурсів країни. По-іншому не буде. Навіть німецькі журналісти про це пишуть, що насправді Путін не випустить Україну, написав Віталій Бала на своїй сторінці у Фейсбуці. Борис Нємцов пише у Фейсбуці про те, що кремлівські шістки Зюганов, Жириновський, Миронов і Невєров дружньо визнали Путіна, закликали Путіна визнати Новоросію. Трэш-марш «Мы едины» организован был ровно для этого. Народу было мало. Делите официальные данные полиции на 5, не ошибетесь. Путину нужен повод для продолжения войны. И тут пригодились марионетки из Думы. Скоро параноик начнет новую войну. Экономика рушится, нефть дешевеет, рубль падает. В Донбассе катастрофа, надо воевать. Война все спишет, написав Борис Нємцов на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Корчинський пише про те, що більшість вбитих, поранених і живих бійців добровольчих батальйонів не оформлені в МВС чи Збройних силах України. Бракувало часу та й перешкоджали бюрократичні формальності. Наприклад, не оформлювали багатьох людей з судимостями, навіть з політичними. Окрім того, оформлення часто принизлива процедура. Не всі патріоти були згодні її витримувати. Нині бюрократія не несе жодних зобов'язань перед цими людьми та їхніми сім'ями. Ми з вами годуємо бюрократію, тож зможемо прогодувати і сім'ї тих, хто загинув чи був покалічений, коли воював за нашу гідність, написав лідер братства Дмитро Корчинський на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і Петро Порошенко у твіттер-аккаунті пише про те, що насправді Кабінет міністрів потребує повного оновлення. Він має формуватися винятково на професійній основі. Ось така позиція голови української держави. Нагадаю, що зараз активно обговорюється коаліційна угода серед переможців парламентських виборів, які відбулися 26 жовтня в Україні. Нагадаю, що Петро Порошенко запропонував фракції блоку Петра Порошенка проголосувати за Арсенія Яценюка як кандидата на посаду прем'єр-міністра України. Як бачимо, голова Української держави виступає також за повне оновлення Кабінету міністрів. Ну а тим часом Держкіно на чолі зі свободівцем Пилипом Ільєнком заборонило демонстрацію в Україні 69 фільмів за участю російського актора Михайла Пореченкова. Про це повідомляється в твіттер-аккаунті Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадаю, що минулого тижня Михайло Пореченков приїхав до Донецька і влаштував там цілий спектакль з Зі зброєю він стріляв у бік українських позицій в Донецькому аеропорту. Міністерство внутрішніх справ України відкрило кримінальне провадження і звинувачує Михайла Пореченкова в тому, що він стріляв у людей, військових, українських військових. Йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. От бачимо, що Держкіно оперативно відреагувало і заборонило фільми, які дотепер демонструвалися, транслювалися в Україні за участю Михайла Пореченкова. Ну і, звичайно, в мережі активно коментують інформацію Першого каналу, який вчора повідомив про те, що насправді українським солдатам обіцяють по два раби в разі перемоги на Донбасі, а також земельний клаптик у разі, якщо буде звільнений Донбас від сепаратистів та бойовиків. Пропоную зараз подивитися фотожаби, які були опубліковані у мережі. Звичайно, всі жартують щодо рабства, яке начебто є на сході України, яке начебто культивується в українській державі. Дуже багато жартують з приводу цього. Наприклад, Віталій Чепинога пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Будні укропа, ти куди? На ринок. На який ринок? На рабовладельческий». Ну і дуже багато в мережі йде перепостів в соціальних мережах цих жартів, тому насправді я не знаю всіх авторів цих жартів, але процитую. «Кто мальчика не распинал, за рабами не занимайте». Ну, мається на увазі мальчика, якого начебто у Слов'янську розпинали українські військові. Це також про це активно брехали російські засоби масової інформації, зокрема, Перший канал Росії. Микола Воськало пише: «В правосека два раба, потому что жизнь борьба. Житель Мордора принципиально отличается от жителя Украины в главном. Он по капле выдавливает из себя двух рабов. Даже не знаю, к чему я сейчас это сказал», написав Олександр Осташко. Роман Чернышов пише: «Партия Ляшко присоединилась к коалиционным переговорам. По данным источников, единственное требование Олега Валерьевича – два раба. Торг неуместен». Ну, ось так жартують у мережі. Така була блогосфера сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарних та мирних вечора та ранку. До побачення.